Вибухи в Києві, Дніпрі та Запоріжжі, перебої зі світлом через атаки та нове озброєння Росії. Це головні новини ранку на Factum.Info. Починаємо. У столиці було чути серію вибухів. У Дніпровському районі є один постраждалий, повідомив мер Віталій Кличко. Пошкоджена нежитлова забудова. Також зафіксовані займання автомобілів на іншій локації. На лівому березі Києва виникли перебої зі світлом і водопостачанням. Об'єкти соціальної інфраструктури перейшли на автономне живлення. Також у Дніпровському районі спалахнула пожежа на складських приміщеннях, повідомили в КМВА. Внаслідок ворожих атак на Запоріжжя та район поранені троє людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. За добу окупанти завдали 789 ударів по 39 населених пунктах області. Вперше підтверджено застосування ракет-мішеней РМ-48У для ударів по наземних цілях в Україні. Це перероблені списані ракети ППО С-300, С-400, які спочатку призначалися для тренувань. Таким чином, РФ фактично намагається використати комплекси ППО як сумнівну заміну оперативно-тактичних ракет. За даними ГУР МО України, у запасах РФ понад 400 подібних ракет. Артем Мороз для Factum.Info. Підписуйся та тримай руку на пульсі останніх подій.